На Рівненщині внаслідок зіткнення легковика з фурою двоє людей загинуло, стільки ж у лікарні. Автопригода сталася у селі Грушвиця Рівненського району. Під час руху в автомобілі «Опель Кадет» відкрутилось колесо. Транспортний засіб став некерований.
Водій «Опеля» їхав, відлетіло переднє ліве колесо, його, як мені пояснював водій, викинуло на обочину, він схопив обочину, його почало крутити, і викинуло на смугу зустрічного руху, і він здійснив зіткнення з автомобілем «Вольво».
Легковик влетів у автомобіль «Вольво», який їхав назустріч. 40-річний тернополянин, що був за його кермом, каже, уникнути зіткнення було неможливо.
Він їхав на зустріч, і в нього почали, його кинуло на обочину, потім в нього колесо відлетіло від шофера, і він мені різко пішов, типу, якби, сюди, типу, на мою сторону.
А машина вже була не керованою, чи як?
Все, він вже не, він пішов на обочину, бачите, воно ось сліди, і він того різко вийшов мені сюди.
У легковику їхало четверо людей, серед них трирічний хлопчик. Всі мешканці Рівненського району. Внаслідок зіткнення 43-річний чоловік загинув на місці події. 61-річний водій помер у лікарні. За життя дитини та ще одного пасажира борються медики. У них важкі травми. За фактом ДТП відкрите кримінальне провадження. Головна версія трагедії – несправний стан автомобіля.
Відкрутилося, не перевірив. Час від часу треба перевіряти технічний стан транспортного засобу. Він не перевірив, воно відкрутилося, просто на ходу їхав і відкрутилося. І все, і машина стала некерованою.
Чи будуть когось карати, з'ясовує слідство. А всім водіям міліціонери нагадують, перед поїздкою завжди перевіряйте технічний стан свого транспортного засобу.